Вперше в Україні проводиться такий, ну, заснований такий день, День українського добровольця. Їхній внесок на початку війни в зупинці підступного агресора і відвоювання територій, які були захвачені терористичними військами, дуже вагомий.
Це зовсім, як то кажуть, у нас в музичній спільноті свіжа пісня. Вона дуже добра, гарна пісня, там дуже гарний текст, дуже гарна музика, і зробили аранжування, і ми до сьогоднішнього дня, до сьогоднішнього свята ми її виконали.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль за долю України, роздив нас гнів і лють на ворогів.
По всіх крупних містах проводяться патріотичні акції. Ми, колективи нашого університету та оркестр університету повітряних сил, долучилися до цієї акції і для всіх мешканців і гостей нашого міста зробили невеличкий концерт на знак пошани та мужності та героїзму наших добровольців.
Переможним ходом тверді міцні, незламні в Україні, бо не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Сьогодні цей флешмоб виконують е, оркестри Збройних сил України в одинадцяти місцях. Ми виконували пісню. Пісня має назву «Марш нової армії».
Основна задача цієї акції – привернути увагу до, е, привернути увагу до теми, яка надзвичайно важлива сьогодні на Україні. Це участь молодих людей в захисті кордонів України. Це добровольців, які би е, е, хотіли і мали бажання, е, патріотичне українське бажання е, служити і захищати Україну.